Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ну що ж, зараз підводочка до е, того, е, це е, е, кучері України. <laughs>
Кучері України.
А, чуб?
Е, е,
Новий цей...
Чуб.
чуб України.
Це нова премія, нова премія для, як же є золота жар-птиця, а є чу- кучері України.
Так. Так, скажімо так, інте- гастрономічний інтелект нашої країни по-іншому не може бути. А, Євген Клопотенко, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Як ми раді, слухай, Жень, така крута тема, і ти нам запропонував, і ми вирішили в цьому розібратися, а хто, як не ти, нам допоможе. Ну, от, наприклад, рис, гречка, булгур, кіноа, ну з чого тільки глядачі наші не роблять кутю на Різдво. І виявляється, нащо ти придумав такі кіно, якісь кускуси, мусмуси і так далі. У нас є пшениця. Пшениця. А чомусь ми пшеницю варимо і її в куті чомусь вона смачнісімо. А виявляється, королева ваших столів може саме стати пшениця, сказав Євген Клопотенко, і зараз розкаже, чому саме.
Ну, бо Євген Клопотенко, по-перше, за вами сумував.
Не.
Е, і е, прям е, прийшов, і серденько моє е, таке мліє серденько.
Воно і видно.
Таке воно розширяється.
Угу.
Просто я е, що подумав? Я це ще думав в минулому році, але я чекав е, досить довго для того, щоб почати це робити. Е, ідея яка? Ну от ми їмо пшеницю. Ми їмо пшеницю е, на один раз на рік. І такі, все. І я питаю, а чому ми робимо їмо її на раз на рік? І всі такі, е, ну, ми не знаємо. Я кажу, ну тоді, можливо, будемо їсти і частіше. Пшениця, е, за дослідженнями, має дуже багато корисних властивостей.
Угу.
Вона е, за своїми властивостями не гірше, ніж рис. Вона має багато, багато всього того, що має рис.
Угу.
Єдине, що ми рис, коли їмо, наприклад, в тиждень ми їмо два рази на тиждень рис. Ну, точно, люди такі їдять, в середньому десь.
Угу.
Е, і ми беремо ці гроші, от ми купуємо рис, і гроші віддаємо в Китай, або де він вирощується, на Шрі-Ланку рис. І потім звідти е, е, країни, ті країни, які виробляють, заробляють гроші. Українці вирощують цю пшеницю і не знають, що з нею робити. Як її продати зараз в Європу? Не зрозуміло. Що з нею робити? Не зрозуміло. А вона є їстівною, вона має багато корисних властивостей.
Угу.
Тому я не кажу замінити і їсти лише пшеницю, а треба просто два... Ти, ти, в тебе є е, гречка, в тебе є булгур, там в тебе є...
Це ж пшениця, да?
Е, пшоно, наприклад, і в тебе є пшениця. Давайте її починати їсти, і починати їсти більше. І я такий зробив імпульс для того, щоб люди зрозуміли, що це може смачно, е, може бути смачно. Але є одна фішка, яку всі ті бояться говорити. Що пшеницю треба варити дві години.
Так, це ж основне,
Так, це ж
Щоб вона не, не, не
так. Дуже довго,
основне, да.
гумова була, ну.
дуже довго.
Правильно. Але е, ніхто ніколи не варив пшеницю двадцять п'ять хвилин.
І вона є готова.
Я не варила. А як зварити пшеницю за двадцять п'ять хвилин?
Кидаєш воду, чекаєш двадцять п'ять хвилин, дістаєш. От такий секрет від Євгена Клопотенка. Зустрічайте геніальні рецепти. Ви такого ще не бачили.
А, а...
Новий сезон. Євген варить пшеницю за двадцять п'ять хвилин.
Так, а що її хрумкати треба? Чи...
Попробуй тепер.
А ну, давай. Та є там ложечка якась, щось таке.
Це хв... пшениця просто зварена та на тобі ложку.
Ну,
На.
Дай мені, щоб я пальцями не тицяла.
вона зовні як типу гречка, але насправді це абсолютно інший смак.
А ну, а ну.
І тут же ж правильно треба ж її ще й зварити, Женя.
Ні, класно.
Та не треба правильно варити, ти просто її...
Ну, ти просто запарюєш.
М-м-м.
Да ні, я варю двадцять, двадцять п'ять хвилин, ну тридцять хвилин я її варю е- і все.
М-м-м. Класно, на, скуштуй. Класно, зварена гречка, реально.
Так. Її не треба переварювати, її не треба, щоб вона така була аж розварена, така розпадалася.
Каша. Угу.
Вона така
І тому...
Супер.
грайлива в роті.
Так, вона прикольна, вона така, знаєш, як такі наче кульки в тебе.
Супер. Клас.
Пуп'янки.
Угу.
Ой, ну що, без тебе пуп'янки.
Да, як називається? Пуп'янки, пуп'янки у Руслана в роті сьогодні. Прийшов Євген, а у Руслана в роті пуп'янки, розцвіли пуп'янки, проростуть пуп'янки.
Проростуть.
Е, і, і тепер ось, ось, ці, ось цією пшеницею ми такі, ну що з нею робити? Додамо маку, узвару і будемо їсти кутю.
Ну, ну.
А насправді треба використовувати як рис. Наприклад, голубці можна з пшеницею? Без проблем. Ми можемо приготувати, е, е, наприклад, наприклад, е, салат.
Ну.
Можемо приготувати салат. Хочемо, приготуємо е, все, де йде рис. От є, наприклад, борщ з пшеницею можна?
Угу.
Буде прекрасно.
Угу. Угу.
Якщо ми готуємо гречаний суп, ми можемо приготувати суп з пшеницею замість гречки.
Угу.
Хочемо приготувати кашу. Зараз я приготую ризото. Ну, ризото – це така назва.
А, стоп! І от що вчора у нас на літучці. Скажіть Женя, що різото то з рису, а перлотос то з перловки.
Правильно.
А я думаю, Жень, а
Пшеното?
Пше, пшениця, пшениця.
давай підемо. А ми, ми будемо готувати пшеното.
Пшено, пшеницо, пшеницото, да?
Ні, да.
Ми пшеното будемо готувати.
Ні, ну я, я просто би сказав, що це е, технологія, яка всім буде зрозуміла, приготування,
Пшеното?
А.
е, приготування, як готують ризото, але це щось наше. Це такого навіть немає назви. Пшеницинотто такого ще не придумали.
Ну ти можеш придумати, ну придумай, ну.
Пшениното. Ну я не можу придумати. Просто е, смачна страва з пшениці. Ну що це?
Ага.
Пшеничното. Все, що я не кажу, знаєш, я почав популяризувати пшеницю, мені написала е, позавчора одна знайома, ну, дівчина, ну як не знаю, вона не знайома, мені написала, нащо ти, е, ні, типа, о, о, обідняєш українську кухню.
Угу. Плюндруєш, так?
Кажу, що таке обідняє?
Та ну да, ну він збагачує. Так, шановні глядачі, вам невеличке завдання. Поки зараз Женя буде готувати цю страву з пшениці, ви придумаєте назву цієї страви. Ану, долучайтеся. На інстаграмі сніданку пишіть не різото, не пшеното, ні. Як ви б назвали страву із пшениці, яку готує Клопотенко?
Назвали цю страву, яка схожа буде на різото.
І, можливо, ви започаткуєте якийсь тренд.
Ой, а там що, сушені гриби чи що?
Та, ну та білі гриби сушені трішки для аромату.
Ой, клас!
Це ж в цьому ідея. Просто у нас немає такої назви, ми хочемо все якось прив'язати до іноземного.
Супер! І сирочок.
А
Ну.
Не треба.
коли ти створюєш щось своє, ти такий... Я навіть е, на це Різдво хочу започаткувати різдвяний хліб, наприклад, Україні.
О!
Так, рецепт.
О, бачиш, ризото, Ну, це, звісно, неправильно.
Коротше, не ризото, ми
Да.
Ну, коротше, да, зараз розберемося.
зрозуміли.
Глядачі, долучайтеся, допомагайте. А, рецепт на, на, на екрані.
Е, Може, може звучати так, не ризото з пшениці.
Да не треба різото від слова рісо, рис.
Я зрозуміла.
І тому все. Ми просто кажемо, готуємо пшеницю по-новому, відкриваємо їм по себе, ну, просто рецепт пшениці, смачної пшениці. Для цього е, я беру, обсмажую гриби з часником, трішки цибулі на вершковому маслі. Важко? Не важко. Е, і е, абсолютно максимально простий рецепт. Я думаю, що його можна готувати кожна господиня. Але е, в мене на сайті вже є приблизно там п'ятнадцять рецептів е, ці, ці, цієї е, к, прекрасної нашої каші.
Угу.
І тому, якщо не хочете готувати о, ось такий спосіб, то можна приготувати абсолютно інший спосіб.
Угу.
Наприклад, вареники з пшеницею.
Та ну слухай, це хлібно-хлібне.
Ого, це щось новеньке.
Ну чекай, там борошно
Так чому хлібних?
І тут бо...
тісто, а тут пшениця, із якого, із якої зробили то саме тісто.
Що ті, а, ну добре, а ти їв колись вермішель?
Ну і що?
Ну, вермішель, наприклад, з просто вермішель з олією. Це як хліб з олією їси. А там ти просто...
Гад, гад.
А, а хтось їсть хліб з вермишелю, правда?
А ні, ну,
Так я ж кажу.
Вермишель з хлібом їдять.
а, а вареники з хлібом, то я таке бачив теж. Ну, то ж...
А вареники з картоплею, я скажу, що це вуглеводи, вуглеводи. І Наталя Само... і Наталя Самойленко така: а.
<laughs> Так. Ну слухайте, вареники з пшеницею, це цікаво навіть звучить.
Слухай, ну цікаво, а пшениця дорога зараз?
Пшениця зараз коштує... Е...
Ну, в середньому.
Я її, я
На
В
її...
елеватор йдете і покупуйте.
середньому.
Проблема в тому, що її дуже важко купити.
Угу.
І, і це величезна проблема. Але я почав продавати її в себе на сайті, я її купую там по... по десь п'ятдесят-шістдесят гривень кілограм і продаю.
Угу.
Я, я на ній не
Нормально.
Угу.
заробляю, я зробив доступ людям, щоб вони могли купувати.
Угу. Угу.
У мене у всіх моїх ресторанах також можна купити пшеницю, але е, це я зробив не для того, щоб заробити, бо ну, я на цьому не зароблю, якщо я її не вирощую, а для того, щоб є виробники, які зрозуміли, що це фішка, і почали продавати все більше, бо у нас просто тупо в магазинах ти можеш купити риса тонну іноземного, а пшениці не можеш.
Угу. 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 Угу.
І в мене, ну, в мене від цього є прям сльози.
Ага. Ага.
Тому я прийшов і хочу популяризувати і про неї говорити. Ось і все.
Отже, добре, але ми трошечки, поки ти зараз будеш там шаманити на сковорідці, чаклувати, чар,
Клас.
Пшена, пшена, пшениці няніти.
чарувати, так? Пшеничнянити. О. От, то ми зараз поговоримо про продукти, які дешевшають, чи дійсно це так, які саме. Е, от багато з'являється таких новин, деякі продукти впали ціні, от, приміром, фрукти, хоч і не суттєво, але все одно там на певні товари зі споживчого кошика теж, теж впали порівняно з листопадом, так, з минулим місяцем. Отже, здешевшення яких товарів помітили українці, в цьому розбиралася наша журналістка. Дивіться далі від журналістки Руденко.
Після овочів в Україні впали ціни й на деякі фрукти.
В Україні подешевшають три важливі продукти. Мова йде про курячі яйця, борошно та гречку.
Чи справді продукти дешевшають і чи втішні економічні прогнози?
Ходимо куди? Надо ж вийти на вулицю, где-то подишати, дом работать, стараємося ж ніде не ходити. То пішли сьогодні в тот магазин, завтра в тот, післязавтра в тот, подивилися. То ми собі прогулялися, подивилися, де що можна купити, де дешевше.
Подруги Люба та Люба ретельно пильнують ціни, і за їхніми спостереженнями вони впали лише на білокачанну капусту.
Як вона десять-одинадцять гривень коштує зараз в магазині.
Ну, це по акції, може бути.
Да, да. Зараз стараємося економити, тому що зарплати маленькі. Поставалися дні, діти повиїжджали, син воює, то для себе як-то стараєшся економити вже ж.
Також українці помітили, зараз дешевшали яблука.
З фруктів я купляю яблуки якраз таки, тому що вони недорогі, там десь, коротше, такі, які я їм, вони коштують там десь одинадцять гривень, і це мені замість десерту, тому я купляю багато яблук. Хурму їм. Хурма, вона, ну, дешевше, ніж була, коли там починалось, а, але банани зараз дорогі, і тому їх менше, більше акцент роблю на яблуках.
Але от яйця продовжують рости в ціні. Щоправда, багато хто проявляє креатив.
Є один бар, який ти приносиш лоток яєць, і ти можеш взяти за цей, за ці кошти коктейль собі. Я бачила, як мої друзі так робили. <laughs>
По чому ваші яйця домашні?
девяносто восемьдесят, в зависимости калибр.
Продавець Олександр торгує на ринку вже понад п'ятнадцять років. Продає свої домашні продукти, як от капуста, гарбуз чи то яйця, а ще завозить мандарини.
Ну, я бы сказал так, от ста до ста двадцати — ста тридцати гривен примерно.
А от у супермаркетах ціни на мандарини вдвічі менші, можна купити навіть за п'ятдесят гривень, а елітні – за вісімдесят п'ять. Також у супермаркетах можна знайти дешеве ківі. Пан Валерій якраз купив півкіло, але сам чоловік прийшов за часником. Цей продукт купуватиме завжди, скільки б він не коштував.
Средний зубчик чеснока берется, да, мелко режется ножом, вот, и заливается теплой водой двести грамм воды. И ночью она постоит. Утром процеживаете, выпиваете. А то, что чеснок остается, потом в салат <laughs> положите. Я всю жизнь этим делом вот лечусь.
Також пан Валерій обожнює молочну продукцію та яйця, але на цьому доводиться економити. Чи ж подешевшали продукти? Порівняно з листопадом на декілька копійок. Але економіст Олег Пендзин каже, порівнювати треба рік до року. І тут уже картина невтішна.
До кінця цього року споживчий кошик українців по відношенню до грудня двадцять першого року, тобто грудень до грудня, виросте на сорок відсотків. При тому, що інфляція в нас буде десь тридцять-тридцять один максимум.
Та й як би не хотілось, продукти дешевшати не будуть.
Оце знищення критичної інфраструктури обов'язково додасть до собівартості. На сьогоднішній момент, ну, приблизна ціна ем, електрики на добу вперед десь е, шість гривень за кіловат-годину для бізнесу. Для людей гривна шістдесят сім. Кіловат-година, яка вироблена з дизель-генератора, буде коштувати десь гривень п'ятнадцять.
А от цитрусові, якщо пошукати, зараз і справді дешеві. Можна купити дешевше, ніж минулого року.
В силу того, що зараз на світових ринках якраз є період збору врожаю на цитрусові, ціна на них впала. Чому в Радянському Союзі і в дев'яностих роках в Україні люди мали можливість цитрусові їсти в основному перед Новим роком? Тому що їх привозили тоді, коли ціна була найнижча.
Тож листопад і грудень – час найдешевших цитрусових.
Ні, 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 так. А, ні, а, а ваші мені
Доброго ранку! Доброго ранку!
Тут вже, вже
подобаються.
Так, друзі, ми вже тільки що стали обговорювати вуса Клопотенка, але насправді він сьогодні для нас приготував, готує страву із пшениці.
в прямому ефірі.
Жень, на якому етапі?
Е, ну, що я взяв? По-перше, я розповім, що я робив. Я взяв, обсмажив просто цибулю, гриби, шампіньйони і гриби білі. Е, я обсмажив просто на вершковому маслі трішки, десь півтори-дві хвилинки. Туди додав вже готову пшеницю, е, додав трішки, ну, бульйона або води можу додати, щоб воно покипіло і об'єдналося.
Угу, угу.
Власне, ось і все, що нам потрібно. Ну, уявіть, що ви зварили гречку, і в гречку додали гриби, і ще раз трішки обсмажили. Такий принцип приготування.
Але так цю пшеницю прикольно жувати, я вам скажу, жуєш і
А ти ще додаєш потім білі сушені гриби?
Ні, я відразу.
насолоджуєшся.
А, додав вже?
Коли ви останнього разу щось таке жували, не ковтали, не хотілося ковтати, а жувати. І коли ця пшениця в поєднанні із чесничковим ароматом, таким фльорчиком, із білими грибами, і з вершковим відтінком вершкового масла. А?
Дивіться, і зверху ще трішки сиру, Руслан, для тебе.
Це пармезанчик чи що?
Е, не, ні, пармезан це дорогий, це просто будь-який сир, який є вдома. Е, додаємо його зверху, можна пармезан, можна, у мене тут і...
А дивіться, як філігранно, красиво, естетично. Не навалив, а, а, а насипав.
А, насипав, наче кухар, наче на ку...
Наче насправді, наче професійний.
на, на, наче, наче справді готувати вміє, да? Наче закінчив школу Кордон Блю, наче, е, наче нагород.
Наче отримав нагороду, наче маєш ресторани,
А це все
Дивіться, дивіться.
наче...
фантазії.
Дивіться, друзі, але насправді а, от, Женя а, впливає на смак Укра... відчуття смаку України, і цей смак України відчули на собі, наприклад, наш Джонсонюк, ми його називаємо. Що виявляється?
Так.
Значить, а, пішла класна, прикольна колаборація Євгена Клопотенка з українською Укрзалізницею Паляницею. І що ви думаєте? Там, виявляється, ти вже почав а, якимось чином впливати на меню, наприклад, Бориса Джонсона, який їхав потягами до України, або Ріші Сунака, нинішнього прем'єр-міністра Великої Британії, голови Єврокомісії, космонавта Скотта Келлі або Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Ого!
Ну, я просто зрозумів, що вони в Україну приїжджають на дві години. З президентом переговорили, фотку зробили, те, що треба, підписали, а весь час вони в потязі. Що вони їдять, їдять в потязі, що вони роблять? Там була, ну, така дуже, ну, було своє, ну, коротше, були питання. І ми домовилися з Укрзалізницею. І тепер е, мої ресторани безкоштовно, це не за гроші бюджету.
Угу. Угу.
Ми з кожного разу е, отримуємо заявку, ми не знаємо, хто їде, і ми просто даємо їжу, даємо е, там...
Угу. А ви як, а ви чекай, ви спілкуєтесь там, яке у них, можливо, якийсь
Ну, от Борис...
Ні, нам кажуть, до нас їде, до, до нас їдуть так, такі люди, і у них є алергія на те, або вони, наприклад, сказали, не їдять яловичину.
райдер, що вони їдять, що ні? Якісь побажання. Ага, ага,
Коли сказали, що не їдять яловичину, я зрозумів, хто до нас їде. Але
Ну, ти... А, ти знав, що, наприклад, Борис Джонсон, що він їв?
ага.
ні, мені ніхто не говорить, хто їде, лише потім, це
Ну, це секретна інформація.
Тобто якісь побажання нема такого, лише...
секрет. Ні, є побажання, інколи є, але зазвичай це наші, ми створили такі там десять страв, ну, українські, українська кухня, там є і борщ, там є і сирники, і там є качана каша, там є і...
Ага. Угу. А викликають тебе подякувати по шеф-кухарю або...
Е, інколи так, ось був, ну, днів п'ять назад був е, Скотт Келлі, який астронавт, і я прийшов, і він каже, це було, каже,
Ага. І що? А що йому яка страва найбільше ну, сподобалась? За якою?
та ні, так, он, дивись, от для них, да, да, вони, вони сирники, сирники їх всіх роз, розбивають, сирники і борщ, як не дивно, вони просто в шоці, а всі, а всі інші страви...
В загальному? То?
Женя.
А що там таке? Чекай, а що ти показав?
А ну і ще раз.
Чекай, а ну покажи, покажи.
У нас же для глядачів немає секретів.
А ми не бачили.
Ідіть сюди.
Почекай, а ми ж не побачили. А!
А, оце кухня справжня, друзі.
Ой!
Оце кухня справжня.
Клас!
А, Жень.
Ну мені жарко в них, а на вулиці холодно.
А дивіться, в яких капцях він ходить. Що це, Жень?
Давай, а ну подалі від кухні тут, склади під стіл.
Ж... Е, ні, насправді, ну, щоб було зручно.
Дивись, зараз люди будуть говорити.
Ти як у Святого Миколая в тебе чоботи.
О, десь, у мене, у мене не гарні вуса, у мене манікюр, прийшов ще в носках правці. Хто мені повірить, що я пшеницю популяризую, розумієте?
Ну от подивися, в тебе чуб, вуса, вишиванка,
Ну,
І
пшениця.
ні, ну,
манік патріотичний покажи.
Ну, ну,
ні, не патріотичний вже.
А що, ні?
уже ні.
Це вже ні, вже просто зелененький, да.
Уже був, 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 був патріотичний.
Ага. Мені просто подобається, але...
Ну, сучасна людина, молода сучасна людина. Угу.
Так, е, давайте тепер ви поїсте.
Давай.
Давай.
Е, одним словом, іноземці ми почали працювати на тому, щоб коли е, вони приїжджають в свої е, країни, вони починають приймати рішення давати нам зброю чи давати нам е, допомогу, вони
Угу. Так.
Угу.
мають гарні спогади про їжу, і це такий невеличкий плюсик в нашу копілочку.
Ні, давай так, ти бери виделку і годуй рукою, яка годувала Бориса Джонсона, а годує зараз Людмилу Барбір.
Що, що це було? Нормально взагалі вирвав з рук виделку мені.
А, а, людина, яка годувала Олафа Шольца, зараз годує Людмилу Барбір. Як звучить класно. Оце ж просто жовті такі заголовки газети The Sunday Times.
Олаф Шольц і Людмила Барбір з однієї руки.
Угу.
Ну,
Скажи, тобі сподобається?
Дуже смачно.
диви, як тобі таке поєднання? От пшениця, реально пшениця.
Дуже смачно. Слухай.
Ну скільки в нас тої пшениці вистачить на всіх, друзі, попри війну, попри те, що е, один мільярд зворували ті, е, з, і знищили рашисти.
Дивися. Супер, дуже смачно. М-м.
Пшениця є в Україні.
Слухай, для
Як класно.
Та поїж ти трохи.
мене відкриття оце двадцять п'ять хвилин, що вона реально не є розвареною, до якої ми звикли, а вона абсолютно двадцять п'ять хвилин, вона, від, вона зварена, вона не є сира.
Вау.
Просто фантастика.
Ну, людина, людина,
Це моя вилка, да?
Так, це твоя.
людина, козачі, приходь до нас частіше.
Mm-hmm.
Я буду до вас приходити частіше, бо я бачу, що я не приходив, ви не їсте. Я переживаю, що ви, мабуть, давно не їли гарної їжі. Тому е, тепер буду частіше. Просто мене, я їжджу по Україні, по світу. Зараз трішки вже буду менше їздити, буду до вас частіше приходити. Ось і все. Тому дякую вам за те, що ви мене не забуваєте, за те, що мене любите, за те, що е, популяризуєте пшеницю. Давайте.
А ти, а почекай, ти з Джонсонюком і з Олафом Шольцем теж так? Це, ні?
Ні, ні, тільки, я тільки з вами. Я, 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 я тільки з тими,
Добре.
Все.
е, кого люблю давно.
Сердечко, робимо сердечко, сердечко робимо, сердечко робимо.
Давай, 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 давай. Чекай, почекай.
Тройне,
Що, що це?
Да, да, а як?
трошки з інсультом.
А?
<laughs> Чекай.
Сердечко з інфарктом.
Що це?
Оце сердечко.
Що це, господі?
Дивись.
А, а, другий, другий,
А у нас таке, дивись, два сердечка. А у нас бичаче серце.
А робіть тук-тук, тук-тук,
другий сніданок попереду.
Тук, давай, тук-тук, тук-тук.
тук-тук, тук-тук, тук-тук. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.